В ефірі «Ваша Свобода». Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Сьогодні ми поговоримо про те, як в Україні відбуваються економічні реформи і коли суспільство відчує справжній їхній результат. Нашим гостем буде міністр економічного розвитку і торгівлі України Айварас Абромавичус. Але перед тим, як розпочати нашу розмову з паном міністром, пропоную подивитися матеріал, присвячений візиту до Вашингтону української урядової делегації, яка взяла участь в американсько-українському бізнес-форумі. Там американських бізнесменів переконували вкладати гроші в українську економіку, зокрема в одну з найбільш важливих її сфер – агропромисловий комплекс. Отже, давайте подивимося.
Представники великого бізнесу США мають намір інвестувати в основні напрямки аграрного сектору України, а також в аграрну логістику, сільськогосподарське і транспортне машинобудування, заявив журналістам за підсумками візиту урядової делегації до США та на американо-український бізнес-форум у Вашингтоні міністр аграрної політики та продовольства Олексій Павленко.
Було озвучено на зустрічах по бажанню інвестицій майже на півмільярда доларів. Про що йдеться? Перше, це насінневий бізнес. Я не можу назвати компанії, тому що саме, але це будівництво заводів в насінневому напряму. Окремий напрям – це дві компанії, які готові давати гроші під інфраструктурні проекти, в тому числі це і портова логістика. Окрема компанія, були розмови, спільно у нас була розмова з Мінінфраструктури, які готові були спілкуватися по фінансуванню інвестицій в парк вагонів, локомотивів. Ну і в тому числі це окремий напрям, це переробна галузь, яка також, скажімо, дуже, дуже цікавить наших американських колег-інвесторів.
Раніше український прем'єр Арсеній Яценюк теж наголошував, що компанії Сполучених Штатів виявили готовність інвестувати в український аграрний сектор. Водночас експерт консалтингової агенції 3А Марія Колесник говорить про те, що наразі український аграрний сектор залучає інвестиції більшою мірою всупереч державній політиці в цій галузі, аніж завдяки їй.
В цілому інвестиційний клімат в Україні не є привабливим. В першу чергу корупційна складова, яка не подолана в Україні, потім невизначеність тим, чи буде змінюватися, чи не буде в подальшому законодавство, і відповідно, які будуть правила гри. Особливо це цікаво для інвесторів, які будують переробні потужності або портові елеватори.
Водночас, за словами Марії Колесник, до українського сільського господарства почали входити великі світові компанії, які комплексно займаються виробництвом, переробкою і продажем аграрної продукції. Український аграрний сектор упродовж останнього року забезпечує близько 40% надходжень держави від експорту. Частка АПК в економіці зростає навіть попри те, що минулого року обсяг прямих іноземних інвестицій у галузь скоротився на третину. Однак нині тенденція змінюється на позитивну. Євген Солонина, Радіо Свобода, Київ.
Ну от попрошу прокоментувати цей сюжет економіста Андрія Новака. Вітаю, пане Андрій.
Вітаю вас.
І от, в принципі, чи вам не здається, що занадто багато сподівань на агропромисловий комплекс в Україні покладається?
Ну, у нас багато сподівань на АПК, тому що агропромисловий комплекс виявився поки що найбільш конкурентним, найбільш стійким, навіть під час кризи. Але треба об'єктивно сказати, навіть за офіційними даними Держкомстату, у першому півріччі цього року навіть агропромисловий комплекс дав падіння на 10%. Хоча це набагато менше, ніж всі інші галузі, зокрема промисловість впала на 20%, будівництво на 30%, навіть вантажні перевезення на 20%. Тому агропромисловий комплекс навіть в кризу все-таки найбільш стійкий. І тому в нас багато надій на нього, хоча треба сказати, що для такої великої держави, як Україна, ставка лише на одну галузь, ну, це неправильна ставка, в принципі. Для нашої економіки нам треба розвивати всі сектори без винятку. Єдине, що на цих етапах, звичайно, варто більше уваги, в тому числі державі, приділити найбільш конкурентним, експортно спроможним сферам, а на сьогодні це саме аграрний комплекс.
Мікрофон зараз поставлю. Але тут виникає питання, в принципі, інфраструктурне. От я бачу, що у людей багато врожаїв в різних країнах, але немає ніяких можливостей реалізувати продукцію. Це теж таке.
Ну, кон'юнктура зараз не дуже сприятлива і ціни на аграрну продукцію, але порівняно з тим, що відбувається в нас в металургії, в хімії, в машинобудуванні, то порівняно з цими сферами в аграрному секторі все-таки ситуація не настільки погана. Ну і треба сказати, що в аграрному секторі є така особливість, як найшвидше відтворення, тому що є поняття сезон, і якщо до нього підготовка була зроблена на належному рівні, то вже наприкінці року цей сезон дає віддачу. На відміну від промисловості, де віддачу треба чекати декілька років від початкових інвестицій.
Дякую. Дякую, пане Андрію. І от перейду до розмови з паном міністром Айварасом Абромавичусом. Ну, тут головне питання, яке завжди виникає, коли ми говоримо про економічні реформи, те, що люди взагалі не відчувають те, що вони відбуваються як такі. І це виникає питання. Це не відчуття на рівні звичайного громадянина, тому споживача і продукції соціальних пільг, і допомоги государства. Чи це не відчуття реформ на рівні бізнесу?
К сожалению, это так. К сожалению, очень часто Результаты реформ не бывают видны в первые несколько месяцев. Если мы посмотрим на, значит, опыт Словакии, опыт Грузии, реформаторы, грубо говоря, брейнстормили 9 месяцев, потом 4-5 лет делали реформы, потом 2 года еще исправляли те ошибки, которые они делали во время быстрых реформ. Во время очень серьезного экономического падения тоже редко, когда люди чувствуют какой-то позитив. Поэтому нам нужно, конечно, обязательно выходить, больше коммуницировать, больше выступать, рассказывать. Далеко не все реформы, они болезненные для населения, болезненные для бизнеса. Множество реформ связаны, например, с борьбой с коррупцией, например, в контролирующихся органах. Для обычного человека это только плюс. Для бизнеса это только плюс. То, что творится на таможне, в налоговой, реформы, которые мы будем там проводить и проводятся сейчас, конечно, будет для всех только плюс. И, конечно, для большинства населения и бизнеса они обязательно будут безболезненными.
Ну от за вашим відчуттям, зараз простіше відкрити бізнес, ніж ще кілька місяців тому. Все ж таки.
Я думаю, что все-таки множество вещей обязательно полегчало. Мы с бизнесом встречаемся регулярно, через 2 часа очередная встреча с Европейской бизнес-ассоциацией. Только что перед приездом в вашу студию я общался с Ганной Гопко и Дмитрием Щенкиевым, которые мы являемся в Национальной раде реформ исполняющими директорами, смотрели на прогресс отдельных реформ. В принципе, двигаемся достаточно нормально, чуть-чуть с отставанием от графика. Те обязательные реформы для бизнеса, которые не достигли еще правильного прогресса, это, я считаю, по той же самой дерегуляции можно было бы больше сделать. Та же самая государственная собственность. Нам нужно как можно быстрее приступать все-таки к приватизации. Посмотрели, попробовали внедрить всякие новинки, лучшие уровни корпоративного управления, западные, в принципе, но видим, что все компании практически без исключения продолжают быть, значит, управляться не в интересах граждан, не в интересах страны. Поэтому страна, которая находится на ранней стадии развития, со слабыми институтами и, к сожалению, с завышенной толерантностью коррупции, не может и никогда не будет эффективным управляющим государственной собственностью и никогда не будет эффективным регулятором. Поэтому роль государства в экономике должна продолжать снижаться.
Ну, от ви казали про підвищену толерантність до корупції, я так розумію, що це не тільки стосується, там, умовно кажучи, влади і бізнесу. Це взагалі така ситуація в суспільстві, так?
К сожалению, везде в стране.
І от якщо є спокійне ставлення до корупції великої кількості людей, це означає, що немає запиту на справжні реформи. Якщо немає запиту на справжні реформи, як їх проводити?
Я думаю, у нас первый раз в истории, наверное, все-таки есть очень много людей, которые готовы делать реформы, которые продвигают реформы, которые поддерживают реформы. К сожалению, с некоторой точки зрения так выходит, что эти люди являются какими-то маленькими энклавами, так называемыми. Да? Хотелось бы всех более объединить, получить больше политической поддержки в проведении этих очень нужных реформ, потому что топтаться на одном месте уже нету времени. Нужно, конечно, быстрыми темпами все продвигать. Хотелось бы больше координации с парламентом. Как вы видите, в 2 часа в пятницу они все забрали свои вещи, уехали на отпуск, а еще осталось очень большое количество очень важных реформаторских законопроектов, которые были не проголосованы. Тот же самый, значит, продление моратория на проверки, когда у нас контролирующие органы не реформированы, когда у нас контролирующие органы сумасшедше коррумпированные, конечно, нельзя позволять того, что они пошли и проверяли бизнес, то есть на самом деле не проверяли, а вымогали деньги. И второй, еще более важный закон о госзакупках был не проголосован, хотя в принципе весь парламент был за, единогласно прошел комитет профильный, и нам очень важно было в срок его проголосовать, чтобы не упустить возможность присоединения к Всемирной торговой организации, как раз вот, значит, договора о госзакупках, чтобы наши же производители могли присоединиться и поучаствовать в госзакупках в других странах.
А все ж таки, от якщо ви як економіст подивитеся на сьогоднішню ситуацію в державі, як в економічному організмі, з ким більше держава сьогодні працює, кому вона більше сприяє, великому бізнесу або малому і дрібному?
Ну, смотрите, у нас все-таки мы унаследовали такую ситуацию, где все-таки превалирует большой бизнес. И мы хотели бы построить такую экономику, которая держалась бы все-таки больше на малом и среднем бизнесе. Мы считаем, что те предприниматели, которые создают бизнес, это, во-первых, олицетворение, некая иллюстрация демократического общества. Потому что люди не просят у государства помощи, люди за себя ответственные. Такие люди никогда не будут продавать голоса за деньги, такие люди никогда не будут, значит, исповедовать какие-то другие антидемократические процессы.
Ну, дивіться, ми якраз дивилися сюжет про сільське господарство, і тут в мене завжди виникає питання. От є два типи економік, так? Є країни, які продають сировину, як Росія, скажімо, там, чи там арабські країни. І теж вони по-різному ставляться від результатів цих продаж, але сама сутність економіки, вона зрозуміла. А є країни, які все ж таки торгують результатами праці.
От Україна не знаходиться сьогодні ані серед одних, ані серед інших, фактично. І це виникає питання, де вона знайде своє місце. Чи може вона конкурувати з країнами, які торгуються результатами праці? І ми цими результатами користуємося. Чи маємо ми якісь такі сировинні можливості, такі там не нафту, так метал, які дозволять нам не виробляти нічого ефективного?
Смотрите, это, конечно, вопрос очень серьезный. И, конечно, хотелось бы ответить на него, что мы способны создать большую добавленную стоимость в Украине, тогда уже экспортировать товары как раз вот с такой добавленной стоимостью. Но этого нельзя делать какими-то искусственными мерами. Нельзя запретить искусственно экспорт леса-кругляка, нельзя искусственно запретить полностью экспорт металлолома и так дальше. Инвесторы не придут сюда только из-за запрета экспорта сырья. Они придут сюда по тем причинам, которые мы уберем то, что их волнует в данный момент. Что их волнует в данный момент? По последним опросам той же самой Американской торговой палаты, 97% респондентов сказали, что самая главная проблема – это коррупция. 92% сказали, что суды проблема. Вот нужно бороться как раз в этом направлении. Что мы делаем? Ведется, конечно, судовая реформа. Из-за того, что она все-таки, как и в других странах, наверное, будет делаться многими годами, мы предложили значит, в своем документе, который называется «Принципы экономического развития», мы предложили, чтобы у бизнеса была бы возможность решать свои споры в международном арбитражном суде, то есть привлечение честных судей, которых у нас, к сожалению, очень мало. Что касается коррупции, я уже не раз сказал, много коррупции в контролирующих органах. Это фитосанитары, это сельхозинспекция, это страшные люди на самом деле.
Може, це не люди, а функції?
Да, но сейчас, значит, объединили эти шесть, как минимум, агентств с контролирующими функциями, сделали один большой монстр.
Функции такие. Да.
При старой системе штат был 68 тысяч людей. Вчера общался с новым руководителем, отличный парень, пришел из IFC. Он сказал, что у него план оставить из 68 тысяч 10-12 тысяч. То есть будет серьезное сокращение.
Але якщо цим людям залишити їх функції, вони просто будуть мільярдерами, ці 10 тисяч.
Ну, ну, конечно, мы будем от функции избавляться и так дальше.
Ну.
То есть по контролирующим органам на нашей коллегии премьер-министр дал как раз поручение до конца года, мы думаем, намного раньше, сделать просто новый порядок проведения проверок. Вчера в Урядовом тоже прошло наша постанова, которая определяет так называемый интеграционный административный некий портал, где будет прозрачно указываться, кто, когда, почему и кого проверяет.
То есть до сих пор вообще не ясно, кто кого проверяет и почему, а это будет все в публичном пространстве. Поэтому есть возможности все-таки борьбы с коррупцией. Тот же самый, например, пилотный проект о сдаче управления несколькими таможенными пунктами британской компании Crown Agents. Я думаю, в ближайшее время найдется какой-то уже компромиссный вариант. Министр финансов ведет с ними переговоры. Я думаю, можно ожидать, что это будет позитивно бизнесом воспринято, потому что совсем другие подходы у людей. И надеемся, что такими хорошими примерами будет некий заражена система, то ли с инициативой Михаила Саакашвили, нашими вот, таможенными инициативами по аутсорсингу и так дальше. Нужно начинать делать, а потом вся страна, надеемся, по чуть-чуть заразится вот такими реформаторскими подходами.
Але я завжди думаю, що потрібна якась альтернатива тій економіці, яка існує. От ви кажете, що будуть зміни на митні, зміни з корупцією, але не є секретом, що у нас контрабанда – це не просто якийсь там дріб-дріб'язок, це сутність економіки кількох регіонів країни, і в яких нічого іншого немає. Для того, щоб контрабанду перемогти, потрібно людям щось інше запропонувати.
Ну, смотрите, у нас есть множество все-таки индустрий, которые имеют очень хороший потенциал, и наша поездка в США это показала. Во-первых, это, мы знаем, IT, про агро уже не стоит даже говорить. Практически все инвесторы американские, которые уже находятся в Украине, объявили о своих намерениях дополнительно инвестировать в этот сектор. Сегодня днем встречался с руководителем фармацевтической компании «Фармак», у которых тоже возможности по расширению большие. Как раз им помогаем, значит, приобрести маркетинговую компанию в Польше, чтобы они могли бы больше экспортировать из украинского завода на европейский рынок. То есть у нас есть множество, тот же самый титан. Немного стран, которые вообще имеют титановую индустрию. При Фирташе, когда он управлял этими предприятиями, конечно, они были убыточны, деньги прятались через фирму-прокладку в Австрии, которая, в принципе, продавала на весь мир продукцию этих предприятий. Сейчас поменялся менеджмент, оптимизирует все структуры, результат сразу вышел в позитив. Я думаю, там можно еще улучшить ситуацию. Тот же самый янтарь, бурштин. Тема очень грязная, но мы знаем, что нужно это все легализовать, людям все-таки позволить работать, но все привести в правильное юридическое русло, где государство имело бы все-таки контроль над вот этим бесконтрольным процессом.
Можна я вам на останню хвилину задам інтимне питання?
Давайте.
От ви починали свій життєвий шлях в баскетболі. От і вам, як людині, яка працює тут в бізнесі багато років, як міністру, не прикро, що тут український баскетбол в такому стані руйнації? Ви це помічаєте?
Да.
От мені здається, що коли починає працювати реальна економіка, починаються якісь ознаки оздоровлення у великому спорті.
І це буде якимось теж результатом.
Я думаю, да. Я как раз вчера играл в баскетбол. Я, к сожалению, баскетбол сейчас играю только где-то раз в год. Вчера играл в баскетбол с ветеранами баскетбольного клуба «Будивельник». Хижняк, который играл в Каунасском Жальгирисе и так дальше. Абсолютно в данный момент есть некий феномен хаоса. Вы сами видите, что творится в политической среде со скандалами вокруг таможен, перестрелками и так дальше. Но мы знаем, мы ожидаем, что все-таки инвесторы, которые заходят и будут заходить в нашу страну и уже объявили о проектах, это инвесторы с долгосрочным взглядом на инвестирование. У них есть бизнес в многих странах мира, в том числе в тех с достаточно большими геополитическими рисками. Поэтому надеемся, что такие инвесторы понимают ситуацию, они понимают, что после каждой грозы наступает радуга и солнце, и после каждого сильного экономического падения и политической неразберихи все-таки наступает позитивный момент, когда экономика начинает расти. И на это мы и рассчитываем.
Подякую міністру економічного розвитку і торгівлі України Айварасу Абромавичусу за участь в програмі, яку сьогодні провів для вас Віталій Портников.
Дуже дякую.
Хай щастить. Побачимось.